Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Друзі, зібрали кукурудзу, потрібно її переорати. Позакривати вже ці питання з оранками. Пшеничка сходи. Пізніше поїдемо ще раз відвідуємо, який там процес кущення, що відбувається, це буде далі. Знову плуг, знову на цій ділянці, як би сказати, того року, пам'ятаєте, ми мої перші відео з нього починалися, ми орали, він був, правда, такий ще низенький, там забивався тут дуже сильно. Цього року я його вже, я вам показував, вищі стойки зробив кращим його, і він оре. Була думка купувати, але самі розумієте, що цього року купувати ми лише можемо світло і газ, а так остальне все мусить бути то, що є. Значить, така справа. Оранка доволі непогано, я вам скажу, справляється. Зараз я вам покажу. На кукурудзинці, хоч і, як би сказати, бадилля і повинно забивати. Ну, рідко де, отак, де воно якусь масу набере і запре його. А так в основному я вам скажу, що проблем я тут не бачу. Звичайно, трішки є ґрунт, як би сказати, вологий, але він такий на грані. На грані, я б сказав, що ще би трішки і вже б краще б не орати, чим орати. А так розсипається, як бачите, непогано, що, як колись казали, грудку кинути і вона розіб'ється, значить все нормально. Як можете бачити, що все нормально розбивається, значить орати можна. Звичайно, друзі, потрібно лущилкою пройтися, щоб його перебити. Для чого перебити? Лущилкою чи дисками. Для того, щоб подрібнити ці рештки, щоб вони краще перегнивали. На соняшникові катком, пам'ятаєте, ми робили, їх взагалі вже немає. Їх так подрібничило, що я вам скажу, що там було прекрасно, я вам показував. Непоганий обробіток. По цьому ви мені казали, що пройдися катком, хочемо побачити. Ну, воно буде неефективно. Я так зараз кажу, щоб аби викинути якесь відео вам показати, ну не хочеться. Вона буде тут неефективна, тому що палка зволожена, мокра, воно зверху щось поскаче, якби вологість то присутня така є, мені здається, вона не справиться. Не справиться з нормальною роботою, а так би їхати, щоб солярку палити і, як би сказати, моторесурс виробляти, ну немає смислу. Звичайно, потрібно дисками або лущильником пройтися, перемішати з поверхневим шаром ґрунту і зменшити його для кращого гниття. Але ви самі розумієте, що це можна робити, дотримуватись технологій. Ну, це моя думка. У стабільні роки, коли, як би сказати, ну, є можливість. А цього року, коли у мене зібрався такий урожай, я бачу по більшості коментарів, не враховуючи ті, що там пишуть 120 центнерів кукурудзи зібрали. Можливо, були дощі, і слава Богу, я за вас радий. А тут вийшла така ситуація. 3300, натягнутих 3300. Тобто виходимо із того, що виходимо. Ну буде непогано. Дивіться, який фон оранки. Доволі непогано, я вам скажу, перекидає.
Зараз покажу вам в роботі і виміряємо глибину, наскільки оре. Я то знаю, але виміряю вам, як воно є. Непогано і складає його більш-менш рівненько. Як для такого плугу, який склепаний на коліні, то я вам скажу, це супер. Звичайно, це не новий, звичайно, це не... Ну, ви самі розумієте, там різних фірм і різних всього. Але він робить, і я не думаю, що цього року я ще ним проскочу. Мусимо економити, мусимо зберігати ресурс. Зараз ми всі на таких якихось ще, які є запаси, протримуємося, а далі будемо бачити. Ну, не втрачаємо надії ні в якому разі. Працюємо на повну самовіддачу. Ну, не аж таку повну, бо зносимося і не буде вже кому працювати, але працюємо на таку віддачу, розумну, розумну віддачу, таку середню. Поїхали, в оранці побачимо плуга і в кінці виміряємо глибину, яку я ору. Ну що ж, друзі, як для самопала, я скажу вам непогано, непогано. Зараз міряємо глибину його орання. Ну, я признаю, так зараз вам наглядно. Як для самопала, скажіть, непогано. І так і важкуватий трішки, бо якби такий на грані максимального зволоження, ну доволі так. Ну розсипається, я вам ще раз покажу. Розсипається он, і хробачки он лазять, ну.
Значить, якщо є ця штука, значить з ґрунтом все в порядку, все добре. Думаю, щось калатає. І так їду, щось лиш трісь, трісь, ну гуп, гуп таке. Ну зараз десь, думаю, щось урветься. А це оця штука. Вона лиш у штурпачок лиш коц і туди гуп, а я вже думаю, що зараз щось репне. Ну то таке, треба буде зняти, щоб лишній звук не створювало. Значить, що, заміряємо глибину. Дав такий патичок. Що в нас є, що в нас відбувається, робиться? Ну, що це ми тут наорем? А наорем ми 21 сантиметр. Ну, я думаю, це доволі непогано, як для такого трактора. Ще отак якось я бачу, провірали так. Це так якби по-правильному затолочуємо. Ну, я не знаю, монтіровку чи щось там таке всували. І тут у нас виходить 24. Ну, можливо, десь засунув туди далі його трішки, бо тонкий. Бачу, монтіровку так всували, таке треба, щоб уперлося в цей. Такі справи, друзі. Робимо, маємо можливість, купуємо обов'язково. Це легше, тому що робити це сили. Прийшов, заплатив гроші, і плуг тобі привезуть, і візьмете, і все. Але самі розумієте, який в нас стан. Там я бачу, і вже і машини продають дехто, тому що банкротами можуть стати. Ну, такі справи. У кого є хоч трішки запас, той може протриматись. Кого запасу немає, самі розумієте, надовго не хватить. Такі справи, такі справи, друзі. Я думаю, все буде нормально, потихеньку, помаленьку зореться. Прикидаю, ще раз покажу вам, непогано її. Перевертає. Звичайно, б краще було, щоб подрібнило. Щоб воно його, як би сказати, мілче було і воно швидше би перегнило там. Але я думаю, що оцю процедуру трішки зекономлю. Зекономлю, зразу його переверну і, як би сказати, буде нормально. І ще одне дуже важливо, що оця є січкарня, оці на жатці комбайна, вона дуже доволі непогано справилась. Я не знаю, що комбайнер там начудив, наробив, ну воно його просто перебило, я вам скажу. Ну, непогано. Мені сподобався і збір, і ну, урожай не сподобався, звичайно, але що маємо, то маємо, як то кажуть. Тому так, я буду працювати, вам приємного перегляду. Дякую, що в мене є. Допомагайте, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!